Щойно придбав в інтернет-магазині Мойо Powerbank Belkin на 20 тисяч мАч, 15 Вт рожевого кольору. Ось такий він. Є два роз'єми Type A і Type C для зарядки. Також є кабель для зарядки. Ось є інструкція, схема, все, що куди підключати. Гарантійний талон на українській мові. Ну і додаткова книжечка, інструкція теж є на різних мовах. Доставка була швидкою. Вчора відправили, сьогодні прийшло. Покупкою задоволений, будемо користуватися у відключеннях світла.